Не стерлась райдужна сторінка, не вмерла пісня лісова, безсмертна Леся Українка була і є навік жива.
Уста говорять, він навіки згинув, а серце каже, він не покинув. Ти чуєш, як бринить струна якась тремтяча, тремтить, бринить, немов сльоза гаряча. Тут в глибині і б'ється враз зі мною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою.
Геть те, думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на убогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна, може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу, темную нічку невидну, не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.
Коли дивлюсь глибоко в любі очі, в душі цвітуть якісь квітки урочі, в душі квітки і зорі золотії, а на устах слова, але не тії. Усе не ті, що мріються мені, коли вночі лежу я у півсні. Либонь, нема тих слів у жодній мові, та цілий світ живе у кожнім слові. І плачу я, й сміюсь, тремчу і млію, та вголос слів тих вимовить не вмію.
Сонечко в море сіда, у тихому морі темніє, прозора, глибока вода, немов оксамит зеленіє, на хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі і ясним огнем миготять, мов блискавка з темної тучі. А де корабель ваш пробіг, дорога там довга й широка, біліє, як мармур, як сніг, і ледве примітна для ока.
Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі?
Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завела жаліте голосіння? То ж була пісня весняна, а не сльота осіння. А восени яка журба, чи ще цвіте, чи в'яне, тоді й плакучая верба золотобагряна стане. Коли ж сувора зима покриє барви й квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти.
Геть те думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити буду, геть думи сумні.
Не він один її любив. Віддавна Україну поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали спів, і жарти, і таночки, її байки, неначе квітки, сплітали у віночки. Той в ній давнину покохав, той мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку.